Привіт, нетутешні, Влад з вами. І оскільки пройшло вже доволі багатько часу з попереднього ролику про те, який смартфон обрати, я вирішив оновити свої рекомендації. Тим паче, що вийшли нові варіації, особливо від Samsung та ще інших компаній. Путівник покупця – смартфони. Я нагадую, що це не техноблог, тому якщо вам потрібні більш детальні рекомендації, то прошу до моїх колег по Ютубу. Я ж концентруюся на завданнях, потребах та бюджетах. Як ми розуміємо, дзвінки та повідомлення йдуть за замовченням. Тут ми обираємо смартфон за наступними потребами: месенджери, листування та браузинг, казуальні ігри, робота, продуктивні ігри, фото та відеозйомка. Мінімальні характеристики, що я рекомендую, це екран з роздільною здатністю не менше, ніж Full ейч ді або тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, оперативної пам'яті не менше, ніж чотири гігабайти для Android, шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті для файлів та батарею не менше, ніж на чотири тисячі міліампер годин. Якщо ви зовсім не розбираєтесь у смартфонах і не розумієте, про що я тільки що тут казав, то рекомендую вам подивитися попередній ролик з циклу, який ви можете знайти за посиланням у описі до цього відео і за підказками. Там я досить доступно розтлумачив про різні характеристики смартфонів і для чого вони потрібні. Якщо ролик вам сподобається, то йому можна поставити лайк, і цьому ролику можна поставити лайк, і взагалі підписатися на канал. А, ну і головне, я ж забув про те, які ми будемо обирати бюджети для цих смартфонів. Я їх трохи підвищив для того, щоб врахувати вплив інфляції. Тому нас цікавлять наступні цінові межі: до восьми тисяч гривень, до шістнадцяти тисяч гривень, до тридцяти двох тисяч гривень і безліміт для повного фану. До восьми тисяч гривень. Минулого разу в цьому бюджеті було все дуже погано, бо він був на тисячу менший, і це має дуже велику вагу для цього бюджету. Проте, з доданням до бюджету тисячу гривень все стало не так погано. Ми вже можемо розраховувати на телефон для браузингу, казуальних ігор та роботи. Але, на жаль, це буде не камерафон та не телефон для важких ігор. Для цих завдань у нас будуть доступні представники китайських брендів та навіть дещо з корейців. Наприклад, якщо ви принципово не хочете купляти телефон з китайським корінням, то розгляньте Samsung A тринадцять. Він якраз проходить по нижній межі а, моїх вимог до телефонів. Так ще й ви можете взяти його за плюс-мінус сім тисяч гривень. Проте, якщо ви нормально відноситесь до китайських телефонів, то можете взяти Motorola джі тридцять два, в якої буде і більше оперативної пам'яті, аж шість гігабайт, і більше вбудованої пам'яті, аж сто двадцять вісім гігабайт, і ще й екран буде дев'яносто герц. Прям таки топчик за свої бабки, якщо, звісно, вам потрібна камера лише раз на рік. А чому я називаю Motorola китайською? Вона ж ніби американська. Насправді цей бренд вже давно належить китайській компанії Lenovo. До того ж, якщо вас цікавить щось інше, можете подивитися на Xiaomi Redmi Note дванадцять. Але, як на мене, його характеристики не такі цікаві, як у Motorola.
До шістнадцяти тисяч гривень. Так, я знов підняв бюджет, і тут вже на суттєві дві тисячі гривень, але, на жаль, інфляція. І почати хочу я з незвичайного телефону і незвичайного бренду на сьогодні. Це компанія Sony і їх телефон Xperia ві десять. Так, це телефон для тих, хто хоче не так, як у всіх. Тобто не за всі гроші світу, але так, щоб можна було виділитися. Але ви повинні розуміти, що по залізу він буде той самий, що й телефони за вісім тисяч гривень, просто через бренд Sony. І я хочу продовжити список незвичайних апаратів, які можуть підійти певної категорії осіб. Це Blackview бі ел вісім тисяч вісімсот Pro, дуже незвичайний смартфон, у якого є тепловізор, захист від пошкоджень, води, пилу, багнюки, а також велика батарея. Його вистачає на два-три дні автономної роботи, але не шукайте в ньому гарної камери, на жаль, в ньому її не буде. Такий телефон відмінно підійде як для роботи, особливо якщо ви працюєте на якомусь виробництві, так і для повсякденного використання, якщо ви дуже необережні зі своїми девайсами. І його вистачить навіть для казуальних і, можливо, певних важких ігор, але не на максимальній графіці. Ціновий сегмент до шістнадцяти тисяч гривень надає нам багато можливостей. І найкращим варіантом, якщо вам потрібна камера в телефоні, я вважаю Google Pixel шість ей. По факту, це трохи спрощений флагман минулого року, який втратив сто двадцятигерцовий екран, але залишився AMOLED. Має пластиковий корпус, але при цьому всі ті ж шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. А головне – камера, а точніше її алгоритми. Вони одні з найкращих на ринку. Ну і ще один пунктик як у плюс – це три роки оновлення системи без жодних проблем. Проте хочу зазначити, що ці три смартфони, які я тільки що пропонував, не поставляються у нашу країну офіційно, тобто їх завозять через непрямі або сірі поставки, тобто ви не знайдете їх у е, великому рітейлі. Відповідно, на офіційну гарантію ви можете не розраховувати. Так, але ж треба порекомендувати і щось офіційне. І в такому випадку я б рекомендував Poco ікс п'ять. Це просто шикарний вибір, бо в ньому і вісім гігабайт оперативної пам'яті, і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, і екран на сто двадцять герц. І процесор непоганий, тобто він може справитися з усіма задачами від е, роботи, казуальних ігор, месенджерів, так і навіть у важкі ігри, і камера там непогана. Якщо знову ж таки ви проти китайців і готові придбати лише щось, е, що не пов'язане з ка ен ер, то у вас є варіант з Samsung ем п'ятдесят три. Але, на жаль, як на мене, він нічим не краще, ніж Samsung ей тринадцять, тобто ви переплачуєте більше за майже ті самі характеристики. Якщо ви не хочете купляти корейця, але і китайці вам не до вподоби, я б все ж таки звернув увагу на Pixel. Це дуже гарний варіант, так без гарантії, але він вам точно сподобається. А якщо Android вам остогид і ви хочете спробувати яблучної магії, то, на жаль, у цьому ціновому сегменті ви не можете розраховувати на новий девайс і доведеться йти на ринок вживаної техніки. Найбільш свіжою модель, яку ви можете купити, буде iPhone дванадцять, якщо вам дуже повезе.
А якщо бути більш реалістами, то це iPhone одинадцять, можливо, навіть Pro модель. Так, цьому телефону вже три з половиною роки, але він все ще гарно е, виконує будь-які завдання, від казуальних ігор до важких ігор, роботу чи серфінг в інтернеті. Все йому підвласне, і камера в нього все ще чудова. Але такий телефон, скоріш за все, буде мати замінений акумулятор. І ви повинні пам'ятати, що через те, що акумулятор замінили, скоріш за все, телефон втратив свою пиловлагостійкість, і не можна його роняти у воду чи склянку. До тридцяти двох тисяч гривень. От ми і дійшли до бюджету для мажорів. Тут наш вибір майже безмежний. Але все ще топові iPhone ми не можемо собі дозволити. Але про це трохи згодом. Перше, на що б я хотів звернути вашу увагу, це, звісно ж, Google Pixel сім або Google Pixel сім Pro. Це найкращі смартфони. Якщо навіть у звичайній версії у вас буде екран лише на дев'яносто герц та дві, а не три камери, але це все ж таки флагман, тим паче ще й з класними алгоритмами. Причому у випадку з молодшою моделлю ви можете розраховувати на вбудовану пам'ять у двісті п'ятдесят шість гігабайт. А от з Pro моделями, на жаль, у бюджет влізе лише модель на сто двадцять вісім гігабайт і не більше. З незвичних варіантів у цьому бюджеті ви можете обрати Samsung Galaxy Flip чотири. Але це все ж таки для тих, хто хоче спробувати, що таке гнучкий екран. Ну і ще один варіант виділитися – це спробувати Nothing Phone. Такий собі привіт від гіків. Але його залізо насправді середнє порівняно з Flip'ом та Pixel. Знову ж хочу зробити дисклеймер, що телефони, що я тільки що назвав, не від офіційних постачальників. Якщо ж ви хочете щось офіційне і грошей у нас доволі багато, то ми можемо спробувати і справжній флагман на Android, такий як OnePlus десять T. Це просто монстр з точки зору заліза. Останній Qualcomm, двадцять гігабайт оперативної пам'яті. Непогана камера, навіть відмінна камера з точки зору технічних характеристик. Але є одне але. OnePlus останнім часом має проблеми з софтом, тому це все-таки купляння на свій страх і ризик, бо є певні баги. Про противагу китайцям ми можемо взяти корейський варіант Samsung Galaxy S двадцять два. Так, це флагман попереднього покоління. І без плюса, і ультра, але він все ще достатній для виконання усіх задач, які вам потрібні, бо залізо зараз йде далеко вперед. Оскільки в цьому ціновому сегменті ми говоримо про флагмани, то ми можемо розраховувати, що їх вистачить на все. І на гарні фото, і на гарні відео, і на важкі ігри, і на роботу, звісно. А що там по Apple? Ну тут все просто. Тут же ми можемо розраховувати на чотирнадцятий або навіть чотирнадцятий плюс iPhone. Проте, знову ж таки, не від офіційних постачальників. А якщо ви шукаєте телефон дуже малих габаритів, тобто компактний, таких зараз на ринку небагато, і iPhone тринадцять mini стане вам у пригоді. На жаль, цей бюджет все ще недостатній для нових промоделей навіть річної і дворічної давнини, тобто ви навіть не купите дванадцять Pro Max. Проте, якщо ви підете на ринок вживаних телефонів, то я думаю, вам вдасться знайти тринадцятий Pro Max за ці гроші.
Безліміт. Настав час трохи помріяти і подумати, що можна купити, якщо гроші не важливі. З Apple тут все просто. Ви обираєте або просто чотирнадцятий Pro, або чотирнадцятий Pro Max, бо у вас же безлімітний бюджет. З Android тут все цікаво. Оскільки у нас безлімітний бюджет, то купити ви можете будь-що. Ну, наприклад, Pixel Pro у максимальній комплектації з максимальною кількістю пам'яті. Або Samsung гнучкі, як Flip чотири або Fold чотири. Звісно ж, ви можете обрати і флагмани від Samsung, такі як ес двадцять три Plus, Ultra, те, що вам подобається. Але, як на мене, все-таки Pixel цікавіші. З китайців також є що обрати. Або Xiaomi тринадцять Pro, або Oppo Find ікс шість Pro. А якщо ви хочете поностальгувати і згадати дитинство, то можете придбати Motorola Razr дві тисячі двадцять другого року випуску з гнучким екраном. В безлімітному бюджеті радити щось конкретне немає жодного сенсу, бо, як зазвичай це буває, тут телефон ти обираєш за смаком, а смаки у всіх різні. Наостанок я хотів би нагадати дуже важливе правило. Смартфон, який ви купляєте, не повинен коштувати більше, ніж один місячний дохід. А ще краще, якщо він буде одна третина від місячного доходу. Який би смартфон обрали ви? Пишіть про це у коментарях. Будь ласка, не менше семи слів. А якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк і на канал підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Також ви можете підтримати нашу працю, натиснувши кнопку «Спонсорувати», а також не забувайте підтримувати армію разом з фондом «Повернись живим» за посиланням у описі до цього відео. Усім дякую за перегляд!
Ось і все нетутешній.